Всім привіт, друзі!
Спасибо.
Сьогодні я відправився на свою роботу атомний, на атомний реактор.
Девушка, ти не подскажешь, куда яйця? Я, я, я вибачаюсь, що ви такі невоспитані? Здрасте. Мальчик, стой! Остановись. Здрасте. Машенька Бондаренко, глаза карі, така французька, Машенькина жена.
Так, як ви бачите, ось самий, ось самий атомний реактор, він такий маленький.
Вона вже мені знать. Ну, характер, конечно, мама дорогая, но вони жить Точно! Машенькин инстаграм. Спасибо! Спасибо, мальчик! Дай Бог тобі здоров'я.
Сьогодні я йду на причудову вечірку клуб Бохо.
Клуб Бог? А що таке є? Клуб Бог де тут знаходиться? Не покажеш, де?
Так, зараз я вийду. Зараз я вам покажу.
Ах ти сволочь, недостижима, ти що ти мені таке показуєш?
Так.
Заховай те, що ти хочеш мені показати, не надо мені.
Ось тут отакий ось зал управління.
Спасибо вам, добрі голі мужики, що показали мені правильну дорогу. Я извиняюсь, мені тільки спросить. Здрасте.
Е,
Слухай, мальчик, як тебе звати?
для вас, Олександр.
Сашечка, от дивися, ти до мене по-людськи, я до тебе по-человечески. Мені надо вийти, у мене там очень важна встреча. Тем более он у вас для девочек вход бесплатный.
Бабуль, то для дівчат вхід безкоштовний.
Я не поняла, ти сейчас на що натякаєш?
Так, це атомний реактор самий. Ну, зал управління.
Значить так.
Г Ц Н у нас один.
А ти в рай хочеш попасти?
Ну, зато дуже великий.
Ти
Отакий ось Г Ц Н.
Ти, ти що, здуріла?
Все сказала, я зайду, значит я зайду.
Та проходь.
Так.
Я извиняюсь.
Кризанута якась.
Ось отакий атомний, а точніше Г Ц Н.
Та обережніше, будь ласка. Так, я додому. Як це додому, Машо? Усе тільки стартує, он у діджея ще пахва навіть сухі. Ну, ми ходімо танцювати. А якщо я просто піду?
Можна,
Дружбі кінець. Кінець. Ага.
можна отут ще глянути на атомний реактор.
Який сумний смайл. Давай, Маша, давай.
Ось от так він виглядає. Він міні, але зато він виробляє п'ятнадцять мільйонів кіловат. п'ятнадцять мільйонів кіловат, да.
Я тут знайшла.
Можна вийти, друзі. Це у нас защитна двер від радіації. На случай великого облаку радіації у нас це завжди бувало, то іноді у нас кришки на реактор знімають, і у нас облако радіації.
Ти ж на мої звонки не отвечаешь, на смс.
Город Прип'ять. Ми йому виробляємо багато енергії. Ну, давайте приступаємо до... Е, о, кстати, я вам забув оці ось кнопки показати, ну то, якщо що, аварійні всякі штучки.
Я тебе дуже сильно, сильно, сильно кохаю.
Я тебе теж.
Так.
Салон твій скучаю. З Черкас приїжджали, хотіли купити. Я їм хвости так відпустила, що вони більш не підуть до Черкас.
Так, оце все, друзі, не обращайте внимания. Це у нас спеціальні механізми.
Макс, прокинься.
Ти повернулась.
Так, в залі управління все хорошо.
Ну, звісно, цілком.
Тепер можемо глянути в машинне відділення. Час. Тут, наверное, кондиціонер. Там задвигаються стержні. Можемо глянути вниз піти. Там не, там не фонить радіації. Атомний реактор, ось він так працює. Це все потрохи є хранилище. Ось атомний реактор. Як у нас празднувався, як у нас празднувався создання третього реактору. Як у нас празднувалося запущення третьому реактору. Так. Так.
Давайте я включу зразу дві аварійки, ну, дві аварійної турбіни. Ви там, мабуть, не бачили. Ну, то були турбіни такі. Турбогенератори. Там такий механізм робився, а там саме хранилище енергії. Воно дуже велике. Тут можна робити, що захочеш, але тільки кромі одного. Запускати аварійки. Їх треба запускати тільки при якщо велика мощність. Так, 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 так. Друзі, е, у нас стержні підпригнуть, я включаю автотрим, то при аварійці вони опускають стержні і перезапускають реактори. Ви, мабуть, не знали о цьому. І це як дуже аварійка. Саме головне — це аварійка. Все, я включаю ці аварійки. Скоро вони опустяться і перезапустяться на другу.
Ваш організм.
Так, ну все, друзі, я перезапустив стержні.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин.
Тепер вони піднімаються як обичні.
Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю.
Ви, напевно, не бачите, я їх підняв на п'ятдесят процентів.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Е, як ви можете бачити, друзі, вони дуже важко піднімаються, але вони не важко, вони хорошо піднімаються.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку.
І так, друзі, у нас експеримент, у мене, точніше, проходиться на трьохстах, на, на трьох, ні, не на трьох, на триста кіловат мені треба, щоб, запус...
Віками повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
щоб почати експеримент.
Смакуй краще, адже Глово пропонує
Для цього я включаю повершення. Для цього я буду запускати е, під кришкою одною спеціальною.
піцею на вечерю зі знижкою до тридцяти відсотків, доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану
Так, все знімаю і запускаю.
Замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш.
Так, це у нас.
Видалення нальоту представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях.
Мощность более тридцати тысяч киловатт. Нет, нет, мощность все більше і більше.
Без розпилу чи різкого аромату.
Я запускаю аварийное снижение мощности.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. Натурального походження.
Що?
Формула збагачена вітамінами.
В смысле всі стержні підняті?
В сім разів більше живлення без обтяження. Гарньєр Fructis
Друзі, мощність біля тридцяти мі...
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет Пластер
місяць тридцять п'ятнадцяти десь триста п'ятнадцять. Ну, стержні починають підпригувати. Як це возможно?
Немає сидиш, бо немає.
Я случайно в активну зону. Під активною зоною завжди є топливо, але топливо не таке, як надо, то уран. Мощність. Скільки вообще мощності? Я б не дивився. А це я на... А це на я вже я взагалі не знаю, що.
Ми навіть не могли подумати, ну, що так станеться. Те, що зараз зі мною сталося, це є моє життя, яке я повністю приймаю.
Що? Це, це невозможно. Таке невозможно робити.
Я реагую на це так, ніби це щось новітнє.
Мощність біля, біля тридцяти мільйонів.
Відноситися, як і до всіх. Просто подивилася, це все ще палає і просто сказати.
Так, друзі, ви, напевно, не чули, але я почув такий вибух. <clears throat> Я не знаю, що сталося, але більше всього це бумкнув аварійний бак. Ви, напевно, могли не бачити, але там був аварійний бак.
Втомився чекати на свій шанс?
Це...
Заробляй завжди та всюди з Pocket Option. Миттєвий депозит від десяти доларів. Угоди від одного долара за п'ять секунд. Швидке виведення без комісії. Pocket Option. Торгуй на топовому рівні.
Так, а це що? А це, це графит. Це графит. Я перетру, наверное. І ще один графіт, і ще один графіт. Ого! Так це не аварійний бак, це більше всього може бути реактор. Але реактор у нас безопасний.